Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA. Мене звати Алексія. І тема розкладу сьогодні: чого він вам ніколи не скаже. І от щось хочеться два варіанти. Чомусь хочеться два варіанти. Давайте. Перший варіант. Загадуємо. Перший варіант. Другий варіант. Так. На дні колоди Ієрофант. Карта права. Папінька, папіняк. Все буде по справедливості. Чого він вам ніколи не скаже. Поїхали. Перший варіант. Ой, мені вже смішно. <clears throat> Перший варіант. Він вам ніколи не скаже, що ви його фортуна, що ви його удача. Він ніколи не скаже, що він наскільки хлопчисько, наскільки дитина, що він просто от не може рухатися, він не созрів рухатися у вашу сторону. Висить, можливо, п'є, дівчатки. От так, скільки води, що, можливо, навіть випиває. Але дитина дитиною. Можливо, йому там і 70, і 60. Але це дитина, а ви його фортуна. Чого він вам ще не скаже? Боже, які карти? Дівчатки, що, можливо, це кінець. Можливо, що йому краще закінчити ці відносини, ніж знову предавати вас або чувствувати якесь предательство. Десятка мечів, башня. Це прямо ж карти смерті, що він готовий померти, так йому важко. Від якихось зрад. Про те, що ви його зірка, що ви дуже далека, що ви холодна, що ви до нього недосяжна, що ви набагато развитіші духовно, чим він. Розумієте? Що він боїться. Що він боїться вкладуватися в жінку, що він боїться бути преданим. І просто боїться. Що ви його карма? Що ви його карма, що ви його взрастили, що тільки з вами він став почуватися достойним чоловіком, що з вами він виріс.
Чи ви його навчили, можливо, бачити світ по-інакшому, зовсім інакше дивитися на закони Всесвіту, закони звичайні, мирські. Що він дуже боїться? Про що дев'ятка мечів? Боїться він, дівчатки, таке почуття, начебто він боїться окончательно закохатися, окончательно вас добитися. Розумієте? Боїться, боїться, от прям страхи в нього королеви кубків, боїться окончательно закохатися. Що ще він вам хоче? Ніколи не скаже. Хоче сказати, але ніколи не скаже. Вот, що ви розбили його серце. Що ви розбили його серце, що він дуже хоче вас, дуже хоче до вас рухатися, але ви захищаєте свої інтереси. Що він жадіна. Що ще? Чи ви його свято? До речі, можливо, що йому подобаються також всі жінки. Угу. Що в нього є залежності, що він вас настільки любить, настільки любить, що він планує з вами майбутнє, що він своє горе заливає. Чи ви дуже справедлива, що ви йому предначертані, чи він вас дуже давно кохає, можливо, ще з дитинства, з школьничества. Угу. Що ви його сім'я, що ви його тил. Що він боїться зробити крок уперед. По рицарю Пентаклів це повільна карта. Що він боїться строїть, будувати з вами якісь проекти, плани, проекти на майбутнє. Тобто він, наскільки йому подобалось так, як воно було, що він боїться відпустити жалко, а вперед рухатися страшно. Угу. Що він насправді зовсім не імператор, що він насправді просто хлопчик, який в ілюзіях. Хоче показатися імператором, але насправді диявол. Він знає, що він вміє маніпулювати, він знає, що він свого також доб'ється будь-якими способами. І нічим не побрезгує. Розумієте? Що в нього пристрастя, що в нього залежності, що він живе в якихось своїх фантазіях, що він хоче вийти, знайти спосіб домовитися або просто піти. Давайте так, пораду вам на цього персонажа. Дівчатки, будьте в стабільності, будьте в уміряності своїй, будьте в своїй красі. Його ограничте від себе трошки. Хай він про вас трошки краще не знає. Угу. Хай трошки посиде в своїх п'ятерочки кубків, в своїх недовольствах, в своїх розочаруваннях. А ви будьте стабільна, яскрава, прекрасна. Ще.
Закритись. Друга карта за те, що треба, ви маєте закритися. Нехай в своїх страхах розбирається сам. Дайте йому цю можливість. Дайте йому можливість вирости із хлопчика Пентаклів до імператора. Або до кого він там хоче. Так. Благодарю, перший варіант. Так, другий варіант. Про що він мені ніколи не скаже? Дівчатка, що він вас любить, що ви його сонце і що йому дуже-дуже страшно. Карта влюблених, карта вибора між серцем і розумом. Розумієте? Карта сонця каже про те, що ви активна, проявлена, яскрава. Всі ваші бажання збуваються. І що йому дуже-дуже страшно, що він перед вами, він вас так боїться, як хлопчисько. От просто побачив і злякався, що він взагалі ніколи нічого ніколи не скаже. Що він вас любить. Що він хоче закінчити якусь ситуацію, не знаю де, і, можливо, якась у нього ситуація вдома, не вдома, і хоче рухатися тільки у вашу сторону. Що він про вас багато чого не знає. І через це він страждає. Що він хоче зробити все правильно. Щоб все було по закону, по справедливості, що ви його кохана жінка, що ви стабільна жінка, що ви його кохана, і з вами він бачить сім'ю. Що ви була б ідеальна жінка для сім'ї, жінка, яка вміє любити, жінка, яка стабільна, і жінка, яка, ну, от прям реально людина бачить вас своєю сім'єю. Можливо, що він хоче з вами дітей. Так, що ви волшебниця. Що ви волшебниця, <clears throat> жінка з інтуїцією, жінка, яка володіє якимись знаннями, якими не володіє ну, звичайна чергова жінка. Що він хоче з вами нового рівня, хоче побалакати, хоче розказати, хоче прям висказатися вам, скільки в нього про вас, на вас планів, що ви прекрасна, що ви розумна, що ви мудра, що ви наповнена. Імператриця, головна жінка в житті, шикарна. Що ви керуєте своїм життям, що ви прям волшебниця-волшебниця, карта Верховної Жриці, карта Мага, каже про те, що ви куди захочете, ви з будь-якого чоловіка зробите, не знаю, імператора для імператриці, що кожен з вами розцвіте, що кожен з вами наповниться. Тут мені прямо більше подобається. Що ще? Що він хоче з вами по-новому, але чогось чекає. Чекає Можливо, возможності проявитися. Хоче бути победителем, хоче разом з вами ділити цей ресурс, бути таким же наповненим, як ви, хоче до вас прямо аж з побєдою поділитися цими радостями. Дівчатки, друга карта сім'ї, це просто прекрасно, прямо аж не хочеться нічого портити. Бачить у вас свою сім'ю, бачить у вас свій затишок, бачить у вас от десятка пентаклів, далі нікуди просто. От бачить у вас прям стабільність та стабільність, прям для душевної стабільності, для матеріальної, для емоційної стабільності. Четвірка пентаклів, дівчатки, карта стагнації. Боїться дуже і через своїх страхів не може рухатися ні по почуттям, ні по пентаклям. Тобто, можливо, йому не особо є що вам предложити матеріально. Розумієте? Можливо, він не в такому ресурсі, як ви. І дуже йому страшно, і боїться, що от він до вас підійде, а ви його просто, ну, відішлете, наприклад. Так. Каже, що ви волшебниця. Що ви і волшебниця, і отшельниця, і в цьому прямо от не розуміє, прям конфлікт у нього, як ви можете бути така. І абсолютно проявлена, і абсолютно закрита, і абсолютно наповнена, і абсолютно от сама в собі. Начебто і все про вас знає, і в той же момент нічого про вас не знає. І в нього прямо конфлікт, дівчатки. Так, ви сила, ви його сила. Йому прям хочеться до вас рухатися, прям брати відповідальність, прям і сексуально від вас хоче, і відповідальність він брати хоче, і проявлятися хоче, і не скривати цього хоче, прям і добитися вас хоче. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, у вас є вибір. В будь-якому виборі вам треба прояснити цей вибір, вирішити, куди хочете вийти, чи стоїть воно того, якщо людина, що вам може, от як би це не звучало, що вам ця людина може запропонувати, чи потягне вона вас морально, як мінімум, розумієте? Проявлятися буде однозначно, але тут дуже багато чого треба проговорити. Ще. Вісімка пентаклів. От прям карта майстра, карта того, що от вроді би і знаєте, як треба, так? І любов є. І з любов'ю хочеться, але все одно якийсь, ну, може, є якась ситуація, де ви один одного не чуєте. Так, можливо, це людина, з якою ви попрощалися, але вам буде дан шанс на те, щоб піти в свою стабільність, в свою ресурсність. На дні колоди знову імператриця. Я благодарна за донати, за підписки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, на дзвіночок, щоб всі повідомлення отримувати. Я вас благодарю і побачимось на моєму каналі ще багато-багато разів. Приймайте во благо!